Слухайте, ось зараз йшла і зловила себе на думці, чому ми самі собі так ускладнюємо життя. Ну от реально, просто хочеться прогулятись, подихати повітрям, записати відео. І перша думка, да, якось там, ти не нафарбувалась так, як треба, там, на тобі не той одяг, який потрібен, там, чи буде всім цікава ця тема. Я думаю, блін, серйозно? Я побачила такий гарний <laughs> вид, і біля якого не могла не зупинитись. І, знаєте, от, ніби ми самі собі стаємо найгіршими критиками. І інші, вони ще нічого не сказали, а ми вже самі себе отак рознесли. І таке враження, що всередині живе якийсь маленький такий перфекціонист з уразкою. Да? Ось це роби, а ось це ні, там це роби ідеально і сиди тут. І потім приходить там день, другий місяць, і ми такі, чому в мене там нічого не змінюється? Та тому що ти чекаєш моменту, коли все буде ідеально. А цей момент якби не приходить, і він ніколи не прийде. І може все ж таки вистачить, може просто треба вже жити, да? Не доводити нікому, не чекати схвалення, не шукати свій ідеальний фон для <laughs> сторіс. Це я випадково натрапила, чесне слово. Просто, да, от як є. Я в спортивному одязі, без сценарію, да, от просто мої думки, як ідуть з душі. Бо, чесно, взагалі, от скажіть, як часто ви собі даєте бути собою? От як ви гадаєте, да? І теж так іноді себе починаєте тормозити. От напишіть обов'язково в коментарях, я дуже хочу почитати. І слухайте, я вас обіймаю. Якщо ніхто вам сьогодні цього не сказав, що ви вже достатньо класні, щоб бути собою, то це вам кажу я. І ви не зобов'язані бути там зібраною такою там дівчинкою з Pinterest щодня. Ти можеш бути трохи, да, там розпатлана, трошки тиха, трошки сумна, і це теж ти. Але ні, ми ж щоразу такі, так, швидко зберися, ти ж сильна, ти ж енергійна, давай, будь продуктивною. А я іноді от, я не хочу бути продуктивною, я хочу бути справжньою. Бо продуктивність насправді це класно, але вона не має взагалі ніякої цінності, якщо ти в процесі вже втрачаєш себе, да, якщо ти зникаєш, якщо стаєш ідеальною для всіх і абсолютно чужою людиною для себе. І мені здається, що саме це і є причина вигорання. Ми не дозволяємо собі бути в моменті тут і зараз, да, просто зупинитися. Там, я зараз жива, я найкраща версія себе. І от знаєте, я думаю, а що як в цьому взагалі і є сила? Не в тому, щоб бути ідеальною, а в тому, щоб дозволити собі бути собою і за це не вибачатися. У вас взагалі бувають такі от моменти, коли ти себе на цьому ловиш? Напишіть обов'язково. Може, знаєте, ми всі частіше це відчуваємо, ніж здається. І от, знаєте, є ще одна така річ, ми дуже часто порівнюємо, навіть несвідомо. Ось там побачила сторіс іншої дівчини, о, вона така зібрана, вона така впевнена, вона така вся в потоці, а ти стоїш з кавою без настрою, да, там вчорашня дулька на голові, Якби здається, що там зі мною щось не так. А насправді з вами все так, просто це її момент сяяти, да, а твій момент може бути там видихнути прямо зараз. І ми не всі маємо сяяти одночасно, ми <laughs> не на сцені, ми в житті. І от, знаєте, я зараз йшла, і в мені взагалі немає наразі якогось такого прям мега-вогню. Я не в потоці успішного успіху, але я точно в потоці чесності з собою. І це така розкіш насправді, бо чесність із собою – це і є повернення додому, до себе, да, і в той самий момент, коли ти вже думала, що себе загубила. От скажіть, коли ви востаннє себе за щось хвалили? От не за досягнення, не за те, що комусь там допомогли, не за те, що ви там пройшли якийсь інтенсив, а просто за те, що ви тримаєтесь, да? Що ви не здались, що ви дихаєте, що ви йдете далі, не дивлячись ні на що. Бо насправді ви це вже достатньо. Можете написати мені в коментарях, за що сьогодні ви хочете себе похвалити. Не потрібно, да, скромнічати. Це простір, де можна і навіть треба. І ви знаєте, що я останнім часом почала помічати найсправжніші якісь моменти. Да? Це коли ти не на висоті, а коли... І не тоді, коли тобі аплодують, да? Коли ти просто в тиші з кавою, зі своїми сумнівами, і замість того, щоб себе якось гнобити, ти собі кажеш, я з тобою, я не піду. І це є момент сили. Такий тихий, ніхто його не побачить, ніхто не лайкне, але саме в ньому ти вибудовуєш себе зсередини. І я вчуся приймати не лише свої кращі сторони, звичайно, а й ті, де я втомлена, де я боюсь, де плачу в ванні, бо ніхто не повинен знати, да? Але я знаю, і цього достатньо. От хочете зараз правду. От іноді я боюсь, що я якась недостатня, що десь там є інша версія мене, така ідеальніша, і ось вона от точно там заслуговує там, на успіх, на прийняття, там ще на щось. Але потім я зупиняюся, ось так, як зараз, на вулиці, і думаю, а може ніхто взагалі не чекає, да, ту мою другу версію, може потрібна просто я, та, яка іноді мовчить, та, яка зараз іде в спортивному одязі і говорить в парку, да? Та, яка вчиться не тікати від себе. І якщо ти зараз слухаєш це, знай, я дуже тебе розумію, ми з тобою в цьому <laughs> світі не одні, якщо не знаєш, з чого почати, почни з одного. Я дозволяю собі бути. Напиши мені в коментарях, якщо хоч щось тобі відгукнулося, і дійсно <laughs> ми всі набагато більш однакові, ніж це здається. Ми не створені бути ідеальними, ми створені, щоб бути справжніми. Тому, друзі, велике вам дякую за перегляд цього відео, за мій такий <laughs> потік думок у Всесвіт. Я вас цілую, обіймаю. Любіть себе.